Всім привіт! Я дуже рада сьогодні, що ми нарешті завершуємо цей проект і хочу вам показати і обговорити трошечки дизайн цієї красивезної квартири. Поїхали! Вже в передпокої по текстурам теплого дерева і травертину ми розуміємо, що ця квартира про натуральність і естетичність. А по дифузорам і проточно-витяжній вентиляції, кондиціонуванню, складній електриці, що ця квартира про розумні інженерні рішення. Невисокі стелі у цій квартирі я нивелювала вертикальними лініями, що ритмічно повторюються, і вертикальним напрямком текстури. Тут у нас прихована система приточно-витяжної вентиляції, і з коридору ми можемо потрапити в гостьовий санвузол. Тут у нас є шафа для взуття, ось така висока, красива, якийсь пакетик у нас ще лежить. Тут продовжується гра ось цих красивих вертикалей і текстур. А тут через високі двері до стелі ми можемо пройти в гостьовий санвузол. Наші красиві панелі і ця дерев'яна текстура органічно супроводжують наш перехід в основну зону цієї квартири – вітальню і кухню. Вітальню і кухню розділяє ось така розсувна перегородка. Вона робить зони автономними, але при цьому зберігає повітря і легкість простору. Кухня у нас акцентно чорна. На цій стіні у нас сірі травертинові панелі гіганти. В якості стильного акценту у нас є такий світильник, який називається Сьоркус. А кольорові плями в цій кухні – це наші такі помаранчеві, коричневі, красиві теракотові стільці. Щоб зробити простір чітким, я все розділила на зони і ось такі чисті, чіткі поверхні. Шафи з передпокою у нас переходять в кухню. Тут продовжується ось ця ідея з вертикалями, так як висоту стель у нас трошечки забрала приточно-витяжна вентиляція. Наскільки ми могли, ми зберегли цю висоту, але щоб візуально її збільшити, я використовувала ось такі вертикалі. Тут схована у нас різна техніка, холодильник, зручно все брати, зручно користуватись. Виглядає ця текстура дуже тепло і створює такий яскравий контраст з чорними фасадами на іншій частині кухні. Якщо ми перейдемо в зону витяжки, ми зможемо насолодитися чудовою справжньою текстурою нержавійки.
Переходимо з кухонної зони в зону вітальню, і фішуля цього приміщення – це двічі приховані двері з прихованими ручками. Щоб зробити з цих дверей додатковий декоративний елемент і їх приховати, я використала ось такі планки і розчинила ці двері в поверхні стіни. Тут є ще ось такі панелі з ем де еф, в них і практична ціль, в зоні ручки вони використані, і ще така сама панель інкрустована прямо в стіну за диваном для того, щоб створити з цього композицію. Ця квартира гарна з будь-якого ракурсу, де б ми не почали її роздивлятись чи знімати. І хочу вам показати ще освітлення, як воно працює в цій кімнаті, тому що тут є багато різних сценаріїв. Ось основне світло, ось у нас підсвітка. Це підсвітка, що створює ефект стелі, яка наче літає в повітрі сама. Тут у нас може бути додаткове бра для вечірнього м'якого освітлення і ще вечірня підсвітка. Можна вмикати як разом, так і окремо. А якщо хочеться яскравого, можна ввімкнути одразу все. У вітальні велику сіру пляму з кухні підтримує диван, а діалог, кольоровий діалог з кольором стільців ведуть ось ці бра. Біля дивана стоїть фантастичний дерев'яний столик кочут з дерев'яними ніжками. І дуже красива дубова паркетна дошка янтарного кольору викладена в стилі англійська кладка. Тепер запрошую вас в кабінет. В цьому інтер'єрі я граю з контрастом грубого і ідеального, тому ми залишили тут бетон і цеглу від забудовника, але реставрували її разом з художником для потрібного нам рівня неідеальності. Колір цегли веде діалог з бра і з стільцями і створює таку красиву теракотову гру і чудово контрастує з зеленим. А зелений взагалі чудово підтримується літнім пейзажем з вікна, тому що кожне вікно в цій квартирі наче картина. Поєднання дерева і сірого дуже приємна картинка для насолоди очей. Ще тут є можливість відпочивати на тонкому, але широкому керамогранітному підвіконні. Дизайнерські радіатори ми поставили замість звичайних. Я завжди рекомендую змінювати радіатори, тому що це завжди плюс сто к дизайну. Якщо є можливість, міняйте радіатори.
Тепер йдемо з вами в спальню. Спальня у нас шедевральна завдяки ось цьому панно. Це спільна робота майстра штукатурки і художника. Додатково ми дизайн цього панно можемо підкреслювати підсвіткою, яка у нас окремо вмикається для зони дзеркала і для зони панно. Для цього панно я обирала дев'ять різних відтінків бежу і шоколаду. Мені хотілося створити такий унікальний ефект, наче це пісочний берег, ось тільки морські хвилі відступили, і ми бачимо таку красиву текстуру і фактуру. Або це може нагадувати гори. Але основна тема натуральності зберігається, підкреслюється зеленим додатково і створює ось такий чуттєвий, дуже природній ефект, який максимально відповідає стану моїх замовників. Дерево тут повторює текстуру з іншого приміщення. Особлива родзинка цієї кімнати – це ось такі красивезні блекаут-штори з французької тканини Касаманс. Тут дуже красива вишивка, і взагалі ми їх зробили з декількох типів тканин в такій комбінації. Мені здається, що якби ми використали тільки одну цю тканину, тут було б забагато малюнку, і ще вона не блекаут. Тому ми підібрали тканину блекаут для внутрішньої сторони цих штор. Зовнішня така лицьова сторона у нас красива, з таким малюнком, вишивкою, і частина просто зеленого кольору, такого кольору, який повторюється у нас в різних приміщеннях і створює ось цей єдиний стиль. Вишивка дуже-дуже красива. Крім того, що тут супер красива тканина, ці штори ще й дуже функціональні. Хочу вам показати, як вони працюють. Оп! Вони автоматично закриваються там, де вони повинні закритись. Тут у нас в центрі малюнок, а тут по бокам така гладка тканина, повністю підібрана під малюнок, гарно скомбінована. І такий от цікавий ефект виходить. Плюс воно дуже зручно працює. І вся ця історія працює також з телефона спеціального застосунку. Квартира насичена красивими детальками, наприклад, це вбудований плінтус і ось такі чорні графічні лінії, що підкреслюють різні частини дизайну, акцентують і створюють єдиний стиль. З іншої сторони кімнати у нас перегородка склом флуц. Через цю перегородку ми потрапляємо в гардероб де у нас розміщені симетричні шафи, жіноча і чоловіча сторона. А в стелі ми тут сховали кондиціонер, є доступ до обслуговування через спеціальні такі дверці, які відкриваються, вони зроблені з такого ж матеріалу, як і інші панелі в цій квартирі. Взагалі скло флут – це дуже красиво. Мені в цьому інтер'єрі воно також нагадує природню тему, так як за кольором і за такою фактурою воно нагадує мені воду. Через гардероб ми з вами потрапляємо в основний санвузол. Тут прохідне світло, до речі, в гардеробі. В цьому санвузлі інша текстура травертину на стінах, але він так само теплий, природній і дуже ніжний. Дерево за текстурою тут повторює кабінет і колір паркетної дошки. Матова італійська сантехніка бренду АЄТ і чарівні сталеві змішувачі лінки – це топова підбірка для цього санвузла. Напівокремостояча ванна наповнюється через злив-перелив, а точка управління душовою системою виглядає як міні-космольот. За дзеркалом маємо ось таку косметичну схованку. Ще один дуже прикольний предмет в цьому санвузлі – це ось така рушникосушка українського виробництва, яка красиво може бути в різних комбінаціях. Це її функціонально розширює і робить такий цікавий е, варіант трансформера і зміни зовнішнього вигляду. Ще хочу звернути увагу, що ми комплектуємо наші проекти найдрібнішими деталями. Це також аксесуари, крючочки, ручечки, тримачі для мила, для різних зубних щіточок. Все це ми розміщуємо, монтуємо, і замовник може заїхати в зручну класну квартиру.
І ось ми в нашому красивому гостьовому санвузлі, який я протягом усієї реалізації проєкту не могла нормально зняти, тому що він видовжений, але це його не псує, навпаки, видовжені приміщення легше ділити на функціональні зони. Саме так він тут і сформований на окрему душову зону, зону туалету, зону раковини і технічну зону, в якій ми сховали пральну машину, сушильну машину, водоочистку і купу дрібних технічних деталей для обслуговування цієї квартири. В дизайні тут комбінуються фактурні і гладкі матеріали. Фактурність ефектно підкреслюється підсвіткою. Підсвітка проходить по периметру санвузла, а в стелі ми бачимо вбудовану ось таку душову лійку. Вона дуже красива в спеціальному покритті пі ві ді, що дуже практично у використанні. Зручність ми завжди підкреслюємо різними поличками, штучками, декорами. І ось тут є така красива поличка. Душовий трап тут в довжину всього душового піддону. Ми формували стіни спеціально під цей трап, купували його наперед і все це монтували і будували, знаючи наперед, як це буде виглядати. Душовий піддон ми формували з збереженням текстури, яка проходить з підлоги іншої частини санвузла, і так само воно повторюється на внутрішній частині трапа. Під час формування розкладки я завжди уважно слідкую за напрямком швів. Де це можливо і красиво, я дивлюсь, щоб співпадали шви на підлозі і стіні, або шов красиво співпадав по центру якоїсь поверхні. Завжди обираю відповідно того, що мені вигідно саме в цьому дизайні. Тут ще є окрема душова лієчка для миття голови. Це дуже зручно, тут змінюється висота її, вона знімається, можна налаштовувати, як це потрібно для зручності і для зросту кожного з господарів. І ось такі красиві всі схеми управління. Сіра раковина з сірою тумбою у нас в різних поверхнях, як і плитка. Тумба гладка, а раковина фактурна. Внутрішня частина раковини гладка для зручності використання цієї поверхні. Тут гарні вбудовані змішувачі в кольорі, як і основна душова стійка. І тут ми також заморочилися з швом, бо випадкових деталей в дизайні не буває, ми все дуже уважно продумуємо. А тут я ще всі детальки підкреслила чорними графічними лініями для акцентів. В проємі дверей цього санвузла дуже складне примикання різних матеріалів, що зроблене в рівень. Ось такий у нас вийшов невеличкий, але дуже деталізований гостьовий санвузол. Навіть пральна і сушильна машина тут чорні і дуже стильові.
Я рада зустрічати в замовниках своїх людей, і взагалі-то я дизайн зануда, і якщо це ще підтримується, проект виходить особливо цікавим. Ми продумували тут всі детальки, від зручності користування всім, від чистоти повітря до наповнення інтер'єра найменшими, найдрібнішими, творчими, красивими, затишними детальками. В завершення проекту я завжди рада і трошечки засмучена. Рада, тому що цей інтер'єр нарешті заживе своїм життям. Він буде змінюватись, він буде покращуватись, сюди щось буде додаватись. Це все завжди дуже цікаво. А засмучена, тому що закінчується це цікаве кіно реалізації. Я прощаюсь з своїм проєктом і передаю його в руки замовникам для того, щоб вони тут щасливо жили, використовували цей проєкт, цей інтер'єр. Він був їм корисним, красивим, кожен день покращував їх настрій, радував і давав натхнення. До наступних зустрічей!